Четверта година ранку. Саме в цей час ми з вами, дорогі брати і сестри, прокинулися від вибухів. Почалася війна.
Откуда они, Сань? Или что это вообще?
Війна, в яку ніхто не міг собі повірити та уявити, що таке можливе в наш з вами час. Ми з вами пам'ятаємо той стан, в якому ми з вами прокинулися, коли ми не знали, що робити, куди тікати, до кого біжати за поміччю. Та молитва робила чудеса. Молитва спасла нашу країну. І ми бачимо, що дійсно те, що вистояла наша країна, це величезне чудо, яке здійснилося по молитвам наших з вами людей, наших з вами громадян. З перших хвилин війни, з благословіння митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, саме тут, перед Касперівською іконою Божої Матері, лунала молитва. Молитва за мир, молитва за наших людей, молитва до Бога, щоб Він зупинив цю війну та це кровопролиття. Ми пам'ятаємо, як митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, взявши у руки цю величну святиню міста Одеси, об'їхав навколо міста з молитвою. Та дійсно сталося чудо. Ми бачимо, як згуртувався наш народ, коли ми почали друг другу допомагати, коли ми стали облаштовувати бомбосховища, надали наші храми. Одеська єпархія зробила дуже величезну роботу за весь цей рік. Ми допомогли багатьом вимушеним переселенцям, ми допомогли багатьом воїнам, та і далі ми будемо допомагати. Але ми з вами маємо пам'ятати, що якщо ми змогли з вами згуртуватися навколо допомоги та добрих справ по відношенню до друг друга, ми маємо і сьогодні особливо згуртуватися навколо молитви. Ми бачимо, що багато людей вже заморилося від війни, але нам треба далі працювати заради наших дітей, заради нашої країни. Бо Господь з нами, і Господь чує наші молитви і нам допомагає. Багато людей питають, коли закінчиться війна. Та я вам відповім, вона закінчиться тоді, коли ми перестанемо ділити один одного, коли ми знов згуртуємося, як рік тому, 24 лютого. Згуртуємося навколо молитви, молитви за наших воїнів, за наших дітей, за нашу країну. Коли ми почнемо молитися та в ці часи Великого посту принесемо Богові свої плоди покаяння, Господь знов зробить чудо, та на нашій землі знов пролунає мир. І я вірю, що в наступний рік, 24 лютого, о 4 годині ранку, я буду звертатися до вас зі словом від Одеської єпархії. Та ми будемо з вами згадувати ці страшні часи, молитися за загиблих та за тих, хто живі, хто вижив у цей страшний час темряви. Бо по нашим з вами молитвам та нашій любові, нашому покаянню засвітило сонце миру на нашій землі.